А, четверг — это маленькая пятница, а пятница — это уже почти суббота. А суббота — это лучший день. Мальчики і девочки, прямое включення продовжується. Я пересів на цього красивого гуся. А саме кумедне, що ми з Саньком, який пересів на мою супертенеру, чуємо один одного. Ми під'єднані гарнітурою. <laughs> І зараз буде нормально. Нормальний перл буду видавати. Коротше, вперше буду тестувати сучасного гуся на водянці, тому що до цього я тестував тільки гуся на воздухані. Дімона Вакули, який гусь легендарний з Мотохелпа. Так, ну що, одразу, що сказати, а це, Саньок, це найвищий рівень, да? При подвісці?
Да, але
Ага. Коротше, по подвісці найвищий рівень нижче, ніж мій найвищий рівень. Ось. Так. Ух, як мопед! <laughs> Клас! Ух! Блін, як він легко рулиться! А Саньок буде зараз мені в вуха коментувати, <laughs> як йому тенера рулиться. У. Ага, тут зробили поворотники вже японські, да? Японський стиль. У, ні, ну він валить. Та ти що? <laughs> Блін. <laughs> Хорошо. Блін, але дуже м'яко. Сильно м'якіше, аніж у мене. Але в мене не м'яко через вихлоп. То вихлоп дає вібрації через це. Звуки вібрації. Так, ну що, ми розгортаємось. До речі, вітрозахист, як ми можемо тут наблюдати, через те, що він не поднятий. До речі, мені треба підняти. <laughs> А, да, серйозно, не зміниться? <laughs> Саньок каже, що не зміниться. Ну, я спробую. Ага. Оп, оп, підняв. В лоб буде дути, кажеш, да? Ну, подивимось. Та ні, сильно, сильно краще стало. Так, ну, що можу сказати? Рулиться як велик в порівнянні з супертенерою. Сильно легшим відчувається. Динаміка сильно краща, але він шипований. Тормозить сильно краще. І я так розумію, підвіска теж сильно краще, але тут складно перевірити, адже ми по ідеальному асфальту зараз їдемо. Мені дуже подобається, от я на п'ятій зараз їду, просто нажав і тебе прямо, знаєш, якщо б це була б авто, то тебе б в спинку вжало би. Це такий ефект, от реально класно, глянь. З 3000 ти просто випулюєш. Коротше, да, гусьок підкупає трохи. <laughs> Ну чуєш, він, от ти зараз на супертенері, і вона тобі як, більшою здається?
Пасивнішою, да? Ну, звичайно, блін. Ну да, твій гусь, він як такий спорт, як такий трейсер в кузові, типа, ну, ти зрозумів, да? Тобто мотор жвавий, підвіска дуже керована, дуже керована, я ще от кайфую. Я зараз їду, я відчуваю, якби я на такому, на спорттуристі. До речі, кстати, real таке відчуття, ніби на спорттуристі. Дуже багато режимів. Ми тут бачимо перед нами екран, який дублює повністю приборку. Да? І мені подобається, що як в машинах показується, коли треба перемикатись. А, в тебе ж тут квікшифтер. <laughs> Зараз спробую. Ага, все, зрозуміло, квікшифтер real є. А вниз нема, до речі. В тебе в одну сторону, вниз нема. А ні, є. Чи є, чи нема? Щось жорстко включається вниз. Да, а буває двосторонній, типа, і вверх, і вниз. Да. Слухай, ну прикольно все одно, що є. Тобто, ну, вниз на самом деле він нафіг не потрібен. Да, для динамічного розгону, що ти типа чик-чик-чик-чик, і ти вже 200. <laughs> А ти скільки на ньому їхав? 200 їхав? Не, ну, звичайно, да. На будь-який туринді. Ага. На будь-який туринді, я думаю, 200 некомфортно, але мені здається, що Super Adventure KTM, можливо, там 200, то його швидкість. Але то треба пробувати. Теж не думаю, що він може прискоритись і до 250, але то не його. Да. То слухай, блін, ну мені дуже подобається, що він відчувається, цей гусь відчувається реально велосипедним після Супертенера. Супертенера, вона, до речі, теж не така прям, не Харлі Ультра Road Glide, да? Але, блін, вона реально, <laughs> ну як, ну, мод, в принципі, технологічно не цього покоління, і воно і відчувається, що вона така більш важка, менш динамічна і так далі. А тут мені подобається, що реально зробили у великому мотику з великим мотором, зробили, блін, мопедне відчуття, кайф. Ну, тобто легкість. Це дуже, дуже кайфово. Ага, демпфер тут є. Ага. Потім надамо слово Сашку, він розкаже про свої враження. Сашко гусівод зі стажем, в нього є старий гусь, 8-го року Сашко, да? 9-го, і 17-го. Тобто два різні покоління, два різні мотора, один з водянкою, другий без. На одному проїхав, скільки ти на тому? Тисяч 20-30 проїхав? 50. <laughs> А на цьому, ну, скільки? Тисячу. Тисячу. Фу, свалка починає воняти. Блін, він, ну, тримає по резині, тут більш питання, я так розумію, що плюс-мінус, але закладати в поворот, прикол гуся, його можна закладати. Супертенеру також, але це просто важке трошки робиться. Фу, блювотний. <laughs> Свалка, ненавиджу це. Бе. Да, сюди дівчину не вивезеш на краєвиди.
Фу. Блін, як тут люди дома будують, просто жесть. Ба! <coughs> Лелеки? А, реально лелеки харчуються? Ля, воно як не настоящее, да? <laughs> Наконец-то пройшов запашок. Чуєш, Саньок, ну в тебе от курок тормоза, от в мене бере майже одразу. Ага, Саньок відвалився. Коротше, в мене на супертенері бере майже одразу. А тут, в кінці, тобі нормально це? Абсолютно, да? Ага. О, тут, до речі, можна підвіску тестувати. Блін, ну комфортненько, комфортненько. Коротше, з туринди в туринду, коли ти сідаєш, в принципі, я якби на ньому їздив вже 1000. <laughs> Таке відчуття, знаєш, що одразу як в свої тапки домашні. Да, ну я думаю, ти теж на супертенеру сів, все зрозуміло, все нормально, да? Коротше, да, підвіска, звісно, навіть от зараз режим road, ми їдемо по поганій реально дорозі. І, блін, я розумію, чому люди кажуть, що на BMW телелевер і паралевер, да, <laughs> клас. І воно відчувається, що воно працює, блін, капець, ти їдеш по поганій дорозі, а ти їдеш, ну, як просто по нормальній дорозі, просто трохи тебе там, ну, підкачує. Але нема такого, що ти там підстрибуєш. Да, ну мотор зробили класний. І по звуку мотор приємний, приємніший, ніж в Супертенері, хоча тут сток вихлоп. Тобто вихлопу, можливо, хто любить гучне, то не вистачає, але для турінгу це саме те. Тобто ти його чуєш, от я нажимаю зараз, ти чуєш його. Він, до речі, голосніший, аніж стокова на Супертенері. Але в мене зараз на Супертенері кастом лютий стоїть, то він, блін, реально і вібрує, і гучний, то треба, до речі, переробляти. Він вже шляпа шляпне. <laughs> Мене буквально годину тому, до того, як я сів на цю беху, думки посітили, що, можливо, вже в цьому році треба зі своєю супертенеркою прощатися, хоча вона, в принципі, ну, взагалі добра і можна ще катати і катати, 40 тисяч пробіг. Але от хочеться щось вже більш сучасне. Мені от щось здається, що я вже дозрів до щось. От Tiger 1200, <clears throat> KTM Super Adventure 1200, 1290, можливо, Беха Гусь. Також не виключаю, що просто нова Супертенера. Вони, до речі, в ресті теж прикольні. Ось. Що ще? Саньок, накидуємо варіанти. О, до речі, блін, я записувався вже 5 разів на тест і все ніяк через свою військову службу не можу туди доїхати відтестувати. Адже вони працюють тільки в будні, а на вихідних нічого нема. Ось. Тому, коротше, поки що не доїхав я трохи до тесту Пан Америки. О, це на четвертій, до речі, з скільки? З 60.
З 3000 обертів вообще клас. Та ти що? Да, от динаміка все ж таки, ну, у Супертенери теж вона нормальна, але тут прям відчувається, що її процентів так на 15-20, я думаю, більше. То тут 130 лошадей, в мене 112, але тут чіп. Тобто тут десь може бути, я думаю, 140. Ну і моменту, звичайно, що сильно більше. Підвіска просто бомба. Саня, як тобі підвіска Супертенери після гуся? Коротше, відчувається, да, різниця? Ну там треба, да, до речі, вона зараз всередині, то тобі просто треба відпустити і буде м'якіше. Да. Да. А я прям їду, кайфую, ну прям кайфова підвіска, і прям ти їдеш, ну ніби я от відчуття, що от крузак сотка або 80-ка, знаєш, просто він просто бачить шлях і їде, ну тобто йому пофіг, 16 колеса там на 80 якійсь там резині дикій, бублики, <laughs> але, блін, ну він їде. Але тут ще й мотор кайфовий, ну тобто тут прям і квікшифтер тема. Да, сучасний мод то сучасний мод. І що може бути краще, ніж турендуро, тільки новий турендуро. <laughs> Скажи, або дві турендура, як в тебе, Саня. Яке дуже м'яке в тебе щеплення. Дуже просто кайф. Просто пальчиком. Ну і тормоз, насправді, і щеплення. Можливо, тому що просто новіший мод. А хоча, може, і щеплення так. 30 тисяч, ну в мене 40, ну в мене 12 рік. І в тебе він 30 тисяч, я думаю, був в режимах сильно лайтовіших, аніж мій. Блін, яка підвіска, просто, просто, глянь. Просто вообще не сносит. Вообще не сносит, мамма мия, чаре диманчара, ай що ти? Ай-яй-яй. До речі, я катав на R1200 RS навесні, коли забирав свої, ну, Harley Victory India. І я згадав, де я цей мотор відчував. Там же точно такий же мотор. Але там підвіска, ну там, типа як трейсер від Бехи, поняв? Типа спортурист, але такий городской, типа городской спортурист. Ну, до речі, вібрує на 5000 теж прилично. Вібрації відчуваються. Мотор живий. От 4000 комфортно, 5000 прям вібрує. Ну, в мене все одно сильніше вібрує. <laughs> Вітрозахисту мені вистачає, як не странно. Ну, можливо, ми зараз не їдемо, да, там 120-130.
Я від Бехи кайфанув. Я думав, що вона буде не така, по-перше, ось не така. Рулитись буде сильно гірше. Ну, підвіска, я знав, що топова. Всі кажуть, що ну, у Бехи топова, ну, найтоповіша серед всіх туринд, ось ця телелевер, паралевер, найтоповіша підвіска. По динаміці, да, не скажу, що прям сильно відчутно, але відчутно. Ну, тобто відчуваєш одразу, що мотор жвавіший. Ну, звичайно, що по всім цим приколам електропідвіска, круїз, підігрів, ну вона просто 17-го року, вона має такою бути, тим паче це BMW, а не Renault, да? <laughs> А не Toyota, в який до 22-го року встановлювали ще ці 640 на 480 <laughs> дисплей, ну, умовно кажучи. Якщо ми заглянемо в Крузак 200, то там, блін, просто печально в плані медії. Що я можу сказати? Дуже кайфовий мот. Я проїхав вже кілометрів 30, напевно, ще ми візьмемо трішки пізніше у Санька інтерв'ю, що він розкаже, і поділимось, підрезюмуємо, що воно BMW R1200GS 17 року у порівнянні з Супертенерою.
Халки, вон Халк.
Ага. Так, ну що, ми приїхали.
Ми приїхали.
Ми приїхали, ми доїхали. Гусь топ. Я практично влюбився. Не треба тільки це казати тенероводам. Вони будуть заздрити. Саньочок, ну що, сьогодні буде пряме включення після тесту неймовірного BMW R1200GS. В тебе їх два. Старого та нового покоління. Ну, передостаннього, можна сказати.
По факту так.
По факту так. Давай, 5 плюсів, 5 мінусів у порівнянні.
Ну, це взагалі зовсім різні мотоцикли. Перший — це більш дорожній варіант з можливістю з'їхати на ґрунти. Другий — це більш якраз ґрунтовий варіант з їзді по дорогам. В першому з плюсів в нього він воздухан, тому на ґрунтах він себе веде гірше, під навантаженням він трохи більше гріється. Друге, в нього литі колеса, вони виглядають дуже круто, дуже кльово, враховуючи, що в нього нема маятника, в нього паралевер, і колесо видно все повністю, нічого не затуляє. Він на дорозі кльово смотриться, але на ґрунтах буває стрьомно, бо його можна розвалити там. Третій, тут різні нахили самої вилки, виделки, ну вилки чи експрес, вилки. От, старий гусь 2009 року, він на дорозі комфортніше за рахунок куту нахилу. Новий гусь комфортніше на ґрунтах через те, що і на закладках, тому що він коротше, виходить, по базі, його легше закладати. Що ще? Вітрозахист в тому гусі — це більш дорожній варіант, тому що в нього там високий і він прямий майже захист, тобто дуже гарно розсікає, коли їдеш з відкритим візором, просто спокійно їдеш, п'єш каву. То тут вітрозахист після 120-130 вже починає нормально так дути. Причому в нижньому положенні він дує в підборіддя, як для мене з моїм зростом. В верхньому положенні він дує в лоба, тобто він не закриває повністю, як в старому.
От. Що ще з плюсів? Ну, цей технологічний гусь, він водянка, він на спецованих колесах, в нього вже є штатний круїз-контроль, в нього є антиоткат назад і вперед, тобто, щоб з горки, під горку зручно стартувати було. В нього він заводиться з кнопки, стандартний джетік, моторадівський навігатор, який там дублює бортовий комп'ютер, можна дублювати на приборку. Ну, тобто, фактично, різниця в 9 років, вона дається в знаки. Але сказати так, по асфальту, наприклад, в Пилипець, Буковель мені комфортніше їхати старим, тому що він більш дорожній. А отак от повіджигати, ручку повідкручувати, то новий прикольніше.
Але це через те, тому що ти новий тільки купив і його ще не підлаштував під дальні подорожі, вірно?
Не зовсім. В нього ж навпаки, в нього коротша база через кут нахилу, тобто він на дорозі більш такий збитенький та й більш плавніший.
Угу. Угу.
В старого плюс в нього сухе щеплення, і коробка переключається, ти навіть не відчуваєш цього.
Тут відчутно, да. Я сьогодні катав, відчутно.
Тут, да, тут мокре щеплення, він так нормально лупить по коробці. От. І вітрозахист, як би ти його не піднімав, того набагато краще вітрозахист при 150-160 круїзної скорості, там ти взагалі не відчуваєш ніяких шумів шоломів, нормальний шолом Шої, третій Еотек, тому що шумів майже не відчуваєш. То в цьому шуми вже після 120 так нормальненько відчуваються.
Дуже прикольно. Я сьогодні, до речі, теж катнув на гусі. Мені дуже сподобалось. Скажи, ти от катнув буквально 20-30 кілометрів на Супертенері. В тебе є досвід вже трьох одинакових, можна сказати, турин, які, в принципі, трошки всі з різних поколінь, можна сказати. Підрезюмуй, як тобі Бехи в поєднанні з Ямахою.
Мені в Ямахі, чи то я не побачив на приборки, чи не вистачало показника передачі.
Нема його.
Нема, да, цього не вистачало, тому що...
В Ресті вже є, до Ресті нема.
Але я вже почав орієнтуватися так більше на оберти.
Ага.
От, що Ямаха більш вібрує. Вихлоп гучніший через те, що він не стоковий.
Да.
От, Ямаха фактично дуже схожа на старий гусь, тому що прямий вітрозахист не так сильно дує, але вона, як мені здалося, трохи повільніше набирає, ніж навіть старий гусь, трохи повільніше. І вона якось відчувається більш масивно. Гусь не відчувається так масивно. При тому, що він не маленький, він не відчувається масивним.
Ага, цікаво.
Отак.
Супер. А що ти будеш, чим дооснащувати свій новий мод?
По факту тільки треба що зробити? Поставити, затягнути в бронеплівку або поставити захист фари передньої, щоб її не розбило там на ґрунтах щебнем і все таке інше. Можливо, доставлю, ще не знаю, буду думати, верхні дуги невеличкі, це якраз для ґрунту, але враховуючи, що там бак Не Adventure, не 39 літрів, а 20 стандартний, то він коли падає, він до баку майже нікого не дістає, тому що там котли його тримають отак. Тобто він тільки хилиться, він не падає набік, класично.
Можна мінуснути мотор.
Да. Ну, але знову ж таки, там дуги на самому моторі стоять, тому захист там є, да.
Ну да. Тому все нормально.
А верх ставити чи не ставити, ще буду думати. І дуже цікаве рішення для такого мотоцикла, який дуже дооснащений не базовими речами. Попередній власник, коли я купляв в салоні, чомусь не замовив датчик тиску коліс. Це для мене дуже дивне рішення, тому що ти коли по ґрунту їдеш і дуже починається м'яко ззаді носити, то треба розуміти, чи це пісок тебе там носить, чи тебе вже впав тиск і треба щось ставати ремонтувати.
Ну да. І ти, да, все вірно, да.
Да, тому це дуже така цікава опція, класна. У мене на попередньому є, вона корисна. От, тут її немає, от, можливо, це ще доставлю.
Наскільки новий гусь виправдав твої очікування?
На 100% абсолютно. Я б навіть сказав більше. Я не думав, що він буде настільки, буде різниця з попереднім.
Супер. Ну, що можу сказати, гарної катухи, класне придбання.
Дякую, дякую.
Six and you're riding in Miami. <laughs> Так, друзі, ну що, ми закінчуємо нашу сьогоднішню катуху. Я знову сів на свою супертенери, мої домашні тапочки, але відчуття від гуська Санька теж топові і мені дуже сподобалось. Коротше, я реально тепер задумався про зміну мотоциклу. Хочеться оновити мод собі, і це буде тільки турендуро, але не факт, що Yamaha. Ну, тобто, побачимо. Так, ну що, з вами був Мотоспід, ми вже доїжджаємо додому, минуючи всі блокпости, хоча, в принципі, можемо поїхати і через них. Як ми бачимо, це Ходосівка. Нема світу взагалі. <laughs> На заправках є, я так розумію, генератори, але там топлива вистачає, палива. <clears throat> Будемо зараз їхати темними-темними дорогами. Ну що, почуємось. Bye-bye.